Друзі, всім привіт! З вами Венс. Сьогодні ми будемо грати на Вулкан крупний калібр і корпус Арес з імунітетом від підпалу. Запікались ми в облогу. Карта гарна для Тесли. О, перший є. Так, точка Б у нас. Так, перша є. Точка С. Так. Ізіду треба спочатку завалити. Але я по їй не можу попасти. Попав. Карта, мабуть, трохи невдала для цього поєднання. <laughs> Так як вони собі ховаються, я не можу по них попасти. Так і знав, що в нього підривник.
Так, тут непогана точка стоять. Є, друга. Так, їдемо на наступну. Так, зараз я заїду наверх, щоб запустити свій овердрайв. Норм. Тімейти дуже сильні попались. Не знаю, чого він <laughs> поставив тут купол, але, мабуть, щоб його не вбили. Так, це з підривником. Мабуть, обережніше. Страйкер навалює. Так, їдемо на наступну. Норм. Захопили ми вже 5 точок.
А, шкода, що туди не попало в двері. Звідки він з'явився? Ви бачили? <laughs> Я щось не поняв. Тільки що було пусто, тут хоп, вже вікінг стоїть. Що з цим васпом? Не можна було його вбити. У нього ще підривник. Треба спочатку Ізіду завалити. Не можу я по ній попасти з цієї позиції. Треба заїхати зліва. Мабуть, вони все-таки зараз точку С захватять. Так. А може я ще вспію. Ну, я встиг. Не можу попасти ні в кому. Нічого собі. Заїхав під мене титан. Так, Ізіда ховається. Ого, в неї ще й підривник. Ну, якби не вулкан, я б теж грав на підривнику зараз. Зараз, мабуть, самий крутий пристрій. Підривник і рятувальник.
Та я сюди заїду, пацани. О. Так, по мені стрельнув. Зараз я його зніму. Ізіду забрав. Так. Хотів Ізіду забрати, але не доїхав. Дарма, мабуть, овердрайв я прожав. Там було два суперника, я хотів їх винести. Ну, я дивлюсь, крупний калібр нормально себе показує. Я поки що на першому місці. 800 очок маю. Так, тут вікінг прожався. <laughs> Ще й самознищився, чувак. Зараз мене, мабуть, підірве. Так і знав. Ну, вже в мене, мабуть, овердрайв не спіє назбиратися за цю катку. Ну, хай захоплять вже. Хоч не в суху буде. Ого! Що це було? Я навіть і не зрозумів, звідки прилетіло. О, нормально розпетляли наші. Та Ізіда, куди ти їдеш? Дай проїхати. Кажу Ізіда, <laughs> то ж рельса була. О, би зараз підривничок не помішав. Забрать би їх всіх.
Сосулька прилетіла. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов огляд. Ставте лайк і підписуйтесь.